Приїхали в Хотин подивитися на фортецю. Ну, таке, як все для туризму у нас. Дорога погана, але ми приїхали і сьогодні нам повезло, що якщо ти в будній день, то за парковку ти не сплачуєш. Сплачуєш тільки квиток до фортеці. Тому йду купувати квитки. сто гривень один квиток. Ну, підемо подивимось. Тут можна придбати ось такі неймовірні красиві речі. Просто люди не можу передати, дивіться. І вазочки, все дуже-дуже файне, гарне. Такі манюсінькі такі, ой-ой-осики. Бачите, такі. Для... Це для свічок, да?
Так, це аромалата, будиночок.
Ой, будиночок такий, подивіться, яке воно все красиве. Такі чашечки. А скільки такий будиночок?
чотириста.
Ух ти, блін. чотириста.
Це львівська майстриня Софія Драч, це все ручна робота.
Ручна робота, люди, але дуже красиво. Неймовірно просто.
Ну, вони чашки дуже гарні.